У Харкові голова місцевої облдержадміністрації, один з лідерів регіоналів Євген Кушнарьов заявляє про початок створення автономії. А вже наступного дня у Сєвєродонецьку прибічники Януковича проводять так званий Всеукраїнський з'їзд депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим і місцевих рад усіх рівнів. Загалом 3576 делегатів, які представляли, за словами голови з'їзду та керівника Луганської облради Віктора Тихонова, місцеві органи влади всіх рівнів з усіх областей. Хоча насправді лише східних, південних та деяких центральних областей, в тому числі Київської і, власне, Києва. Присутній чомусь мер Москви Лужков. Делегати визнають Януковича переможцем і заявляють, що в разі приходу до влади Ющенка залишають за собою право на адекватні дії з самозахисту інтересів громадян аж до проведення референдуму з питань можливої зміни адміністративно-територіального устрою України. Той же Євген Кушнарьов заявляв про готовність до радикальних дій та навіть натякав, що з цим може допомогти Росія. Від Харкова до Києва 480 кілометрів, а до кордону з Росією 40. Вставай, країна величезна, вставай на смертний бій з нашистською силою темною, з помаранчевою чумою. Референдум для створення нової Південно-Східної республіки призначають на 12 грудня. В народі її відразу називають «пісуар». Така собі репетиція 2014 року. Дії учасників з'їзду засуджує навіть президент Кучма. Вони, мовляв, не відповідають ані законодавству, ані Конституції. 30 листопада СБУ порушує кримінальну справу за статтею «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України». Утім, як і зі справою про отруєння Ющенка, жодного результату. Справу закрили у 2006-му, якраз під час підписання універсалу національної єдності президента Віктора Ющенка, в тому числі із Януковичем, як з лідером партії регіонів.